Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і знаєте, про що я подумала? От мені в житті не хватає того простого людського трошечки денег. І я вирішила, якщо я буду говорити про багатство, то може воно й до мене прийде. А в мене сьогодні ще на фоні грустна декорація. Знайомтесь, це Онікс. Бачить Бог, я вже перепробувала всі варіанти, і я навіть ходжу на роботу. Коли я говорила, що спробувала всі варіанти, я дійсно спробувала всі варіанти. Позитивне мислення було, а афірмації на гроші були. Ходити на роботу теж особливих багатств мені не приносить, інколи мені здається, я витрачаю ще й більше. Єдине, що я не пробувала, це нормально закінчити школу, вибрати нормальний університет, нормально вчитись і здобути якусь нормальну професію. Тож сьогодні в нас рубрика «Не стильовий стиль», де поговоримо про хутра та шикарність, екей голлівудський гламур. Це втілення розкоші, епатажності, зухвала демонстрація переваг фігури. Оце є той самий голлівудський гламур, улюблений багатьма зірками кіно та шоу-бізнесу. Переважання гламурних речей в гардеробі дає перевагу кожній жіночці виглядати шикарно в будь-який рандомний момент. Адже простим тривіальним речам просто немає місця в шафці гламурної діви. На перший погляд здається, що голлівудський гламур – це тільки ото на вечірку, на якісь тусовочки. Окремі елементи гардеробу здатні також доповнювати розкішні образи навіть в повсякденному житті. Стиль гламур.
Е? А що це таке?
Перш за все, це жіночий стиль, але останнім часом екстравагантні образи знаходять відгук в серцях чоловіків. Нічого страшного, Коко Шанель стирила з чоловічого гардероба штани. Так от ми можемо поділитись і гламуром. Якщо їм подобається, хай сіяють. Причуди становлення стилю гламур. Помилково вважати, що стиль гламур зародився на початку двадцять першого століття. В середньовіччя вища європейська знать також використовувала слово гламур у значенні зачаровувати, засліплювати розкош. Тут не потрібно довго думати, з якої саме європейської країни це пішло? Конечно же, із Франції. Законодавицею гламурної моди стала французька королева Марія Антуанетта. Саме вона ввела в повсякденне життя аристократок тканини з яскравим блиском і їх переваги, пристрасть до химерних і об'ємних прикрас, прагнення до максимальної демонстрації багатства, ну і гарні чашки. Знаю, що ви подумали, що жодного значення до одягу чашки не мають, але що ж, просто захотілося згадати про чашки в епоху Марії Антуанетти, просто тому що вони гарні. Наскільки гарні, що можна їх сприймати як за аксесуар. Якщо б можна було б, я з тою чашкою би була би постійно. Слідом за знатими дамами моду перейняли і куртизанки. У двадцятому столітті гламур міцно утвердився в Голлівуді, починаючи з тридцятих-сорокових років. Ну а друге дихання він вже отримав в сімдесяті. До теперішнього часу голлівудський гламур припинив бути привілеями червоних доріжок чи світських раутів і знайшов відображення в гардеробі багатьох жіночок. Гламур у дві тисячі двадцять четвертому Році зазнав значних змін з часів сумнозвісної королеви Франції. Проте концепція завжди виглядати шикарно і одягати все дороге відразу залишилась незмінною. Концептуальні особливості стилю. Сьогодні голлівудський гламур міцно асоціюється з життям зірок або ж селебріті з інстаграмів всіляких. Селебріті викладають фото в неймовірному ексклюзивному вбранні з вінтажними аксесуарами, і часом там такі силуети Кім Кардашьян може одягнути, що не присісти, не поїсти, не пукнути. Їхні образи демонструють естетику витонченості, благополуччя життя і часом те, що в них немає ребер або вони резинові. Однак при створенні аутфітів не варто сліпо копіювати вподобані луки.
Ми ж погуляли. Ти должен був трошечки веселим стати. Чи тобі?
Гламур – це, перш за все, індивідуальність, заснована на чітких постулатах. Наприклад, Зендея в своїх образах завжди намагається виглядати концептуально, особливо на прем'єрах фільмів. Ось вона на прем'єрі «Дюни», і персонаж, яку вона грала, носила щось схоже. Я в дитинстві теж, коли обматувалась простиньою, мала такий вайб. Тільки я виглядаю як чучело, а Зендея що то й нормально виглядає. Ще один доказ, що на неї хоч мішок натяни, все буде ок. А гляньте на її образ на прем'єрі фільму «Людина-павук. Додому шляху немає». Я би краще глянула на ту людину, яка бісером вишивала ту сукню. Напевно, вона виглядає якось так. Словом, голлівудський гламур – це не просто шикарність і гроші, хоча б це так, але перш за все це ідея креативна і зрозуміла. Ну і баланс. Ось, наприклад, костюм з м'яса – це вже перебор, а костюм з простині ще норм. Тканини. Матеріали часто блискучі або яскравих соковитих забарвлень. Щоб очі повипадали всіх оточуючих, коли побачать твій аутфіт. Тільки такої реакції від оточуючих я жду. Тканина вибирається химерна, чим з більшим приколом, тим краще. Невагомий шовк, мерехтливий атлас, ажурний гіпюр, ніжний оксамит, джерсі та кашемір. І, звісно ж, хутро, хутро, хутріще. В стилі голлівудський гламур також цінуються шкіряні вироби. І латексним тут теж є місце. Все ж таки, повторюсь, особливе місце в стилі голлівудський гламур займає саме хутро. Причому хутряні вироби можуть бути і не натуральними, а штучними в найрізноманітніших кольорах. Від рожевих до лимонно-жовтих. Шуби і горжетки не єдиний варіант. Хутро може бути присутнім на комірах, шерстяних навушничках, навіть на чоботях десь. До речі, на нещодавних фешн-віках я бачила інфлюенсерок стільових, які ходили в мохнатих туфлях. Якщо найду, прикріплю відео. Виглядало прикольно. От це саме те, що я очікувала побачити від фешн-інфлюенсерок. Кольори. Колірна палітра вражає різноманітністю, тож в кого не натреноване око, там і укачати можна. Тут є місце навіть сріблястим і золотистим речам. Як найкраще вони підійдуть до цієї естетики. Стилістика відкидає всі півтони і приглушені відтінки. Не дай Бог, не дай Бог одягнути щось пастельне. Пастельні кольори для голлівудського гламура – це все одно, що для японок обтягуючий одяг. Неприпустимо. В гламуру у нас тут крайності. Якщо синій колір, то ультрамарин.
Якщо червоний колір, то яскраво червоний. Якщо оранжевий, то це якийсь стиглий апельсин. А якщо жовтий, то максимально сонячний та лимонний. Крій і фасони. Гламур не сприймає мішкуватих фасонів. Крій має бути максимально приталеним, щоб можна було роздивитись кожен вигин твого тіла. До того ж, це підкреслює достоїнства фігури. Також в концепцію вписується глибоке декольте, відкрита спина або ж еротичний розріз на подолі. І в принципі цей стиль дуже любить еротику. Чим більше голого тіла, тим краще. Сподіваюсь, цю фразу ніхто з контекста не витягне. Серйозно, будь ласка, не треба. Звісно, голлівудський гламур має свої підтипи, і їх можна поділити на класику та сучасність. Поговоримо про декілька з них. Вінтажний гламур. Основні риси стилістики можна підглянути в секс-дів сорокових шістдесятих років. Мерлін Монро, Бріджит Бардо, Софі Лорен та Елізабет Тейлор. Спідниця дзвін середньої довжини або ж відверті сукні до підлоги. Яскрава помада і виразні стрілки на очах. Діамантові сережки, смарагдові кольє і, звісно ж, шубки, шубочки, шубки. І да, кудрі і ще раз кудрі. Це та сама естетика високих рукавичок, глибокого декольта і дорогущих аксесуарів. Такі образи можна зустріти в біографіях майже кожної зірки старого Голлівуду. Наприклад, Грейс Келлі прийшла за Оскаром у сукні холодного зелено-блакитного відтінку і по милому зім'ятих білих рукавичках. Звісно, трохи забула одягнути здоровуще діамантове кольє на шию, але нічого, золота статуетка в руках компенсує все. Ось Ава Гарднер теж на Оскарі, але кількома роками пізніше. Блискуча сукня, рукавички, тіара, ну все як треба. Лорен Беколл позує на прем'єрі стрічки «Як вийти заміж за мільйонера» в синій сукні з паєтками. І шикарно недбало одягнуті рукавички. До речі, я таки нещодавно міряла в Манго. Мій Саша сказав, що некрасива фігня якась, але я впевнена, ви, мої гламурні подружки, це оціните і напишіть мені в коментарі, що не так все й плохо, і можна було б їх купити, якщо в іншому кольорі був. Ріта Гейворт у чорній сукні без бретелей і чорних атласних рукавичках дає жару мелодрамі Гільда. Якщо вінтажний гламур, то це сто відсотків високі рукавички і кудрі, а якщо ще вдасться урвати брильянтове кольє, то це стопроцентне попадання в образ. Міський шик – це вайб Одрі Хепберн в фільмі «Сніданок у Тіфані». Їхній гардероб характеризується речами з дорогих тканин, брендовими аксесуарами та витонченими прикрасами. Колірна гама речей і макіяж скромніші, ніж кінозірок, але яскраві акценти обов'язково присутні. Найчастіше їхню роль виконують помітні ювелірні прикраси від провідних модних будинків. Це не можна назвати old money, тому що в естетиці старих грошей немає логотипів, і там твій образ не повинен кричати про те, що ти багата. А тут такий без каблучки в стилі Елізабет Тейлор нікуди. Ти можеш хоч мішок на себе натягнути, але ну брилянти мають бути присутніми десь на тобі точно. Пофіг де, Хоч не знаю, просто брильянт отак носи, но він має бути. Гламурна діва. Тут у нас вайб фільму «Великий Гетсбі». Ви обов'язково маєте сіяти і блистати. Надмірна якість прикрас, велика кількість перлів і дорогоцінного каміння, яскравий макіяж, блискітки, пір'я, мереживо. Головне, щоб вся ця пишність не мала химерного вигляду. Всі підтипи мають виглядати нарядно, тому що голлівудський гламур просто не обходиться без дорогих прикрас, навіть якщо ви чалапаєте до магазину. Зачіски і діаманти – це те, що робить ваш образ досконалим. І не забувайте сяяти. По можливості обліпіться блискітками і урвіть високі рукавички. Як же зібрати базовий гардероб гламурної діви? Щас все розкажу. Звісно ж, для створення базового гардеробу недостатньо просто понакупити мікс якихось різнопланових блискучих речей і екстравагантних прикрас. Речі мають підпорядковуватись певній структурі. Обов'язковим елементом гардеробу є сукня. Ви можете не мати ні штанів, ні шортів, не знаю, ні спідниць, але мінімум три сукні обов'язково мають бути. Усі силуети обов'язково приталені, жодних балахонів. А ось довжина може бути різною в залежності від події, на яку ви собираєтесь піти. Чудовою альтернативою сукням в повсякденних образах можуть бути спідниці та топи. Кілька речей різноманітних фасонів і забарвлень дадуть змогу створити велику кількість луків на кожен день. Обов'язково обирайте сукні з відкритою спиною або ж з якимось вирізом. Це додає епатажності та гламуру. Не обійтись в жіночому гардеробі і без штанів. Вони, до речі, можуть бути і шкіряними, або ж латексними. Штани можуть бути як укороченими, так і стандартної довжини, зі звичайною або ж високою посадкою. Серед верхнього одягу, звісно ж, провідними є шубки та гаржетки різної довжини. Причому ці елементи гардеробу часто виконують декоративну функцію, тому що, ну звісно ж, гламурна, розкішна дама не проводить багато часу на вулиці. Ну куди й та вулиця з такими голими нарядами? Це стіль ніхто не відміняв. Трохи менш популярними в гламурі є шкіряні куртки та кашемірові пальта. Перший варіант вдало вписується в стильове відгалуження рок-глем, що середнє між рок-субкультурою і блискучим гламуром. Витончене та шикарне взуття, звісно ж, краще, ніж комфорт та функціональність. Тож підбори, каблучки, шпилічки, поломані ноги і психіка. В пріоритетах завжди моделі на високих підборах. Це підкреслює щиколотки і показує те, що тобі подобається страждати. А от фасони взуття можуть бути найрізноманітніші. Босоніжки і туфлі-човники на спекотний сезон, ботильйони зі шкіри або замші на прохолодну погоду, чоботи панчохи з велюру і глянцеві ботфорди на холодну пору року. Взагалі взуття на холодну пору року не так вам вже і потрібно, тому що ви ж гламурна діва, ви що там по тих снігах ходите. Я вас умоляю, босоножок одних прилічних хвата. Зрозуміло, що як і весь одяг, взуття має бути від відомих брендів. Сумки теж підбираються відповідно до стилю, ніяких рюкзаків, великих торб і всього цього. Тільки моделі чітких форм. Декор може бути найрізноманітнішим. Від імітації шкіри змії до прикрас ланцюжками, китицями, шнурками. Додатковими аксесуарами можуть бути капелюшки, хутряні берети і тюрбани. Звісно ж, рукавички можуть бути з відкритим зап'ястям або ж високі. Ну як же ж тут без сонцезахисних окуляр, З ними ти трішечки надмірніше виглядаєш, ніж зазвичай. А це в цій естетиці ніколи не буде зайвою, трошечки снобізму і якогось надмірності в аутфіті. Серед ювелірних прикрас безперечним фаворитом є, звісно ж, діаманти. Діаманти – це класика, але добре підібрані для образу мінерали теж підійдуть. Гламур – це завжди сяйво каменів, якими можуть бути прикрашені навіть ремінь на штанах і сумка. Нехай це буде не діаманти, а гірські кришталі, хоча, само собою, він теж не дешевий. Головне – блискуча краса, що переливається на сонці або у світі софітів. Макіяж і зачіска в стилі голлівудський гламур. Недбала укладка або ж творчий безлад – це red flag для голлівудського гламуру. Гламурна дама має виглядати максимально доглянутою. Який би варіант зачіски не був обраний, укладка має бути виконана на професійному рівні. У макіяжі вітаються яскраві кольорові відтінки, а також акцент на очі та губи. Як і зачіска, макіяж має бути бездоганним. Для брів і вій передбачається просто якісне фарбування в темний відтінок. Губи оформлюються контуром та покриваються тінтом. Обов'язково здорова шкіра обличчя і використання найкращої доглядової косметики. Да, дороге тут навіть те, чого не видно. Крем. Не задавайте питань, так треба. Що ж, ось така історія в нас була. Гламурні діви привертають особливу увагу, викликають захопленість і навіть заздрість. Однак прихильники стилю завжди балансують на межі шику та несмаку, вульгарності, ну і навіть комічності. Щоб не вдарятись в крайності, важливо відчувати основні тенденції і повністю прийняти філософію стильового напряму. У зірок, наприклад, цілі команди людей, які підбирають їм наряди, підшивають, займаються їхнім волоссям і макіяжем. І навіть в команди стилістів не завжди вдається відчути межу і придумати сукню, яка схожа на омлет. Корисно вивчати і провальні луки. Це не тільки дає змогу на інтуїтивному рівні виробляти почуття стилю, а ще й нефігово так піднімає настрій. Що ж, голлівудський гламур підійде для тих, хто має безмежну яскравість та креативність в своєму характері. І оце все можна неабияк гарно передати через одяг. А якщо у вас просто є дофіга грошей, то чому б не носити діаманти кожен день, як Елізабет Тейлор? І від себе трішечки хочу додати, що не потрібно бути відомою і багатою, щоб одягатись в стилі голлівудський гламур. Я не з тих снобів, які будуть говорити, що якщо стиль тиха розкіш, значить в ньому можуть одягатись тільки люди, які з самого народження багаті. Ні, хто так сказав? Це прекрасний винахід для людей, які просто люблять спокійні кольори, простий одяг, так само і з голлівудським гламуром. Мені пофіг, скільки у вас грошей, якщо у вас немає діамантів, урвіть собі якийсь камінь, який підходить під ваш знак зодіаку, і носіть його з задоволенням і сверкайте на тлі цих сірих буднів. Піднімайте собі настрій і оточуючим своїми химерними шикарними луками. А що тут такого? Жизнь одна і скучна, між іншим, тому що вона складається з простих моментів, і треба якось вносити фарби в цю сіру жизнь. Коротше, купіть рукавички до ліктя і довгу сукню і насолоджуйтесь своєю шикарністю. До речі, пам'ятайте, що одяг – це перше враження, і не забудьте написати коментар. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't Believe it's true. I'm just as surprised as you.